Замість того, щоб визнати свої помилки, ми звинувачуємо Бога. Дорогі мої, ми ніколи не дізнаємося, чому Бог допустив те чи інше. Мало кому Він трохи відкриває свою волю, і мало хто може побачити чи почути відповідь на питання, чому Він так учинив. Але Господь упокорюється настільки, що готовий прийняти все наше обурення, гнів, нарікання і ганьбу після своїх дій. Він відходить у бік, кажучи: ганьбить мене, але я знаю, чому так учинив. У матері помирає дитина. Вона постійно плаче, постійно запитує, за що, і повторює: Бог мене не любить, нарікає, що Бог несправедливий, що Бог жорстокий. Слова, слова. Ми постійно сперечаємося з Богом, не знаючи ні про що. Замість того, щоб визнати якісь свої промахи і помилки, ми у всьому звинувачуємо Бога. І це кульмінація наших гріхів, нашого спотвореного мислення, це хвороба розуму. Створіння вступає в сперечання з Творцем. Людина, яка сьогодні є, а завтра немає, з'ясовує стосунки з Богом, який завжди був, є і буде. У однієї жінки було двоє синів. Один з них загинув в автокатастрофі, і вона довго оплакувала його. І от одного разу, коли жінка сиділа у своїй кімнаті і плакала, дивлячись на фотографію синів, вона раптом ясно побачила, як обидва хлопчики виходять з фотографії, дістають пістолети і починають стріляти один в одного. І в ту ж хвилину почула всередині себе голос: от чому один з твоїх синів пішов так рано. Бог знав, що проживши він довше, вони б загинули обоє. Їх смерть була б такою жахливою, що ти не змогла пережити. Проте, навіть якщо ми отримуємо відповідь на свої питання, то все одно не перестаємо їх ставити. Так, це зрозуміло, але інші живі, продовжують жити. Бог не забирає їх так рано, вони помирають набагато пізніше. Проте і мова. Я не знаю, чому одна людина живе, а друга помирає. Чому одного Бог забирає в 15 років, а в другого в 75.
Чому цей чоловік дожив до 80 років, хоча грішив до самої смерті, а той прекрасний юнак помер у 20? Я не знаю. Знаю лише, що відповідати ми будемо тільки за себе. Тому давайте дивитися на свої гріхи і не засуджувати Божий задум. Не знаю, чи згодні ви зі мною, чи розумієте, про що я кажу. Я в жодному разі не хочу докорити матері, що оплакує свою дитину, або молоду вдову, що оплакує чоловіка, що не вернувся з фронту. І церква ніколи не засуджує тих, хто горює через втрату близької людини. Зрозуміло, всі ми люди, і Бог страждає разом з нами. Але Він також передбачає певні речі. Його любов не схожа на наші сентиментальні почуття і сльози. Дитино моя, каже Господь, треба, щоб твоя душа була врятована. І вона твоя, конкретна душа, врятована завдяки тому, що сталося, завдяки хворобі, завдяки стражданню, завдяки раптовій смерті. Твоя душа врятована саме так. Зрозумійте це раз і назавжди. Але ні, ми продовжуємо упиратися і засуджувати Бога. Я, як священник, як духівник кажу вам, що у цій поїздці, про яку ви мені розповідаєте, ніби так усе було абсолютно чистим і безневинним. Ні, там так не було. Я знаю про такі шкільні екскурсії, після однієї з яких були зроблені 3 аборти. Чомусь загибель школярів в автокатастрофі повергає нас в шок, а аборти, які трапляються після таких поїздок, ні. Ми не обурюємося, не кажемо цим старшокласникам, що сталося, то сталося, але навіщо вбивати безневинне дитя, якого ви зачали? Цей малюк що, не має права жити? Чому ми мовчимо, коли зневажаються права ненародженої дитини і відбувається аборт? Чому нарікаємо на Бога, а не на тих, хто скоює конкретний гріх, який ми в змозі запобігти? Бога ми контролювати не можемо, а от наші справи можемо і повинні. Повинні сказати своєму сину, своїй дочці, що ти робиш? Це ж вбивство. Ви зачали цю дитину по легковажності, у п'яному стані. Тут уже нічого не поробити. Ну так, народіть її і залиште біля дверей якоїсь церкви. Дайте своїй дитині життя.
От і не змінюється наше життя з допомогою Божою. Але коли людина живе з Богом, з Христом, усе у неї благословенне і святе. Христос, дорогі мої, не залякує. Він попереджає, наставляє на шлях істини. Він дає нам стимул. Любіть мене, будьте зі мною, і тоді будете благословенні. Не любите мене, моя любов не припиниться, але якщо ви хочете жити без мене, я залишу вас. І коли Господь нас залишає, справу бере у свої руки диявол, і все рушиться. Зрозумійте це, дорогі мої. Не потрібно ображатися на Христа за те, що Він попереджає нас. Якщо по телевізорі нам скажуть, що в якийсь продукт, приміром, додається меламін і тому їсти його небезпечно для здоров'я, хіба ми не подякуємо авторам передачі, не скажемо «дякуємо, що розплющили нам очі»? От і Бог робить те саме. Він каже: діти мої, опам'ятайтеся, живете зі мною в серці, усе у вас буде добре, зневажатимете мене, тоді ваше життя просто не зможе бути добре. І не потрібно мене в цьому звинувачувати. Ви самі ображаєте мене, женете, відштовхуєте, відправляєте на периферію свого життя. А жити без мене неможливо, бо я є життя, я світло, я істина істин. А ви хочете жити без цього світла, піти від нього і при цьому все бачити. Ні, дорогі мої, так не вийде. Господь каже, хто піде за мною, не ходитиме в пітьмі. Пам'ятайте, проте і зворотне, хто за мною не піде, буде в мороці. Саме це і відбувається зараз з нами, чи не так? І невже тут винен Христос? Господь каже, шануй батька твого і матір твою, щоб ти довго і щасливо прожив на землі. Виходу 20:12. Ці слова із Старого Завіту Ісус Христос також повторював їх. А ми шануємо своїх батьків? Ні. Молода людина, виходячи з будинку, лається з матір'ю, з батьком, грюкає дверима так, що ламає їх, що вікна сипляться, а потім піднімає на батька руку, кажучи: мені немає до вас жодного діла, я вас не просив мене народжувати. Після чого з лайкою сідає на мотоцикла і гине в автокатастрофі. І починається Як несправедливе життя, де ж Бог? І знову Бог винен. Але ми забуваємо, що говориться в цій заповіді, говориться абсолютно ясно. Шануєш батьків, будеш благословенним, не шануєш їх, будь готовий до наслідків, благословення тобі не буде. У світі діють певні духовні закони, віримо в них чи не віримо. І знову буде Бог винуватий. А те, що такі наші діти, хто Бог винен? Чи нема тут вини нашої, що ми їх не виховали? Що коли треба було в неділю встати до церкви, а ми пожаліли, нехай дитинка поспить. А коли треба було встати на молитву, а нехай краще побавиться. Недаремно кажуть, пожалієш ти й малими їх, вони вас не пожаліють, коли ви будете в старості. І що б ви не говорили, і як би не обурювалися, пам'ятайте, закони духовні існують абсолютно точно. Недармо в народі кажуть, що посієш та й пожнеш, як собі постелиш, так і виспишся.
Бог є любов, безмежна, неосяжна, оживляюча любов. Бог знає все, знає все, що було, все, що є, і все, що буде. І по великій своїй любові до нас, тих, хто шукає Його і боїться втратити Його через бурю страшних почуттів до ворога, Він через вірного слугу Давида дав прекрасну молитву, яка вносить в душу мир. Давид провадив непросте життя, небезпека та смерть переслідували його, але він не відступив від Творця, був вірним і називав себе рабом Божим. Давид каявся перед Вседержителем і взивав до нього та смиренно віддавав себе під його владу, прославляючи Бога своїм життям. Чистота помислів єднала його з тим, який має владу та силу все змінити, і який дарує силу та владу вірним йому. Якщо ми розкаялися перед Богом, якщо ми смирили себе перед Всевишнім і віддаємо себе у руки Господа, то варто помолитися цю молитву. Бог почує і прийме. Псалом 108.
Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні говорять про мене слова неправди. Слова ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене. Я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані з домів їх. Хай позикодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Нехай згинуть всі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його. Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і він знищить і спомин про них на землі, за те, що не виявив він милости, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього. Не побажав благословення, і воно відійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його. І нехай буде воно йому, як одіж, яку він одягається, і як пояс, яким він завжди оперізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імени Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і вбогий, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесилили від посту, і тіло моє сохне без поживи. І став я посміховиськом для них, ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милости Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені. А раб Твій нехай возрадується, а ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею нехай вони покриють сором своїм.
А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу його. Дивна, дорогі мої, любов Божа. Ми не можемо її збагнути, бо бачимо лише наслідки дії гріхів, за якими Бога не видно, і вічність, заради якої Господь нас спасає, закрита для нас. Тому мусимо каятися, звертатися до Бога, кричати до Нього, взивати і віддавати себе, нашу сім'ї, наші родини, наших воїнів та й нашу Україну Йому. Давид, будучи вірним Богові, переміг всіх ворогів своїх, як переміг і першого свого ворога Голіафа. І в старості своїй отримав мир та спокій, дарувавши мир та спокій наступним поколінням свого народу. Всі, хто має віру, ті діють і служать Богові, а через Бога своєму народові. Перша ж дія віруючого – це покаяння та звернення до Бога з проханням про підтримку для життя в силі Божій. Немає у Бога слабких та немічних. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Матея 7:7. За вірою вашою, нехай буде вам.
Для того, дорогі мої, щоби з душі зникли морок і відчуття провини, треба не думати постійно про свої гріхи, а відкрити душу для світла. Просто ось так. Натиснути вимикач і впустити у свою душу світло. Гріхи не зникають від того, що ми постійно думаємо про них з тугою і стражданням. Породжуючи відчуття провини, цей біль руйнує нас. Краще роби те, що можеш. Почни боротьбу, яка тобі під силу. Можеш дати милостиню – подай. Можеш помолитися – молися. Трохи попостити – пости. Чого ти не можеш? Отче, я не можу здолати три конкретні речі. Це, це і те. Ось ці пристрасті. Не думай про ці пристрасті. Чим більше ти про них думаєш, тим вони стають сильнішими. Скільки б ти не казав, я більше не буду, ти це робитимеш. Скільки б ти не казав, у найближчі декілька днів я цього не робитиму, не буду цього казати, будеш. Краще сказати по-іншому. Я зроблю усе для того, щоби розвинути мої хороші риси. Їх я можу посилити, удосконалитися. Молитимуся і зможу це зробити. А інше, чого я не можу. Роби, що можеш, дитино моя.
І що ж тоді станеться? Усередині нас засяє світло, і тоді усе інше помалу вщухне і зникне. Я бачив це у багатьох людей. Про це говорило багато святих. Одному юнакові, якого подолати тілесні пристрасті, Іван Золотоустий сказав: дитино, людина не складається з одних гріхів. У житті кожного відбуваються тисячі речей. І ти – це не лише твої пристрасті. Просто у даний момент твого життя вони в тебе є. А усе інше ти робиш як слід? Ні. Мене так хвилює ця проблема. Я так занурений в неї, що немає жодних сил, щоби робити щось ще. Роби усе інше. Ходи помалу в церкву. Не можу. Ходи раз в 2 неділі. Ну, гаразд, спробую. А як же мій гріх? Перестань думати про свій гріх. Фіксація на своїх гріхах нам не допомагає. Але ми чомусь упевнені, що Бог він такий, строго карає й тисне. Ми так мало говоримо про любов, а насправді її не відчуваємо. Не знаю, чи відчуваєте ви себе внутрішньо вільними перед Богом, що Бог не збирається тебе карати, кривдити, відштовхувати. Я постійно бачу це у людях і намагаюся звільнити їх від такого почуття, від почуття провини. Але деякі так і не бажають звільнятися. Отче, скажіть мені щось. Люби Бога. Ні, отче, посваріть мене. Навіщо? Ти дуже добра людина, раз прийшов сюди на сповідь. Отче, але мені погано, коли ви мене не сварите. Так, але я не хочу брати участь у цьому процесі. Дати тобі батіг для самобичування, а потім відправитися за це в пекло? Ні. Я кажу тобі, що ти добра людина, що Бог любить тебе, а ти у відповідь: не можу, не хочу, щоб ви мене посварили. Ну тут вже потрібний інший фахівець, не я. Чого тобі бракує, щоб ти так хочеш лайки? Чому ти цього хочеш? Бо нам подобається сварити самих себе. Адже займатися самобичуванням, а під цим я розумію докори сумління і постійне відчуття провини, ми фактично виправдовуємо самих себе. Адже тоді ти міркуєш так: Бог дуже строгий, і якщо Він побачить, як я засмучуюся, Він заспокоїться. Він мене не каратиме, тому що побачить, що я сам себе караю. Так ми заспокоюємо себе, самі собі створюючи докори сумління. А Господь бачить це і каже нам: хто вимагає від вас усього цього, діти мої? Я дав вам свободу, а ви не можете насолоджуватися нею. Я дав вам відпущення гріхів, а ви цього не розумієте. Врешті-решт, що означають ці слова, які ми так часто чуємо?
Прощають тобі гріхи твої. Ось хтось запитав навіть мене, як у такому разі розуміти слова, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Псалом 50. Дійсно, як поєднати ці слова з псалтиря і те, що я намагаюся пояснити зараз? По-перше, дорогі мої, треба пам'ятати про те, що пророк Давид жив за законами Старого Завіту. А по-друге, ці слова не означають, що ми повинні знову і знову думати про свій гріх і мучитися докорами сумління. Навпаки, як ми би кажемо б Господи, Боже мій, я постійно пам'ятаю про свій гріх, щоб в свою чергу постійно пам'ятати про те, скільки усього ти мені прощаєш, скільки разів рятуєш мене і як ти мене любиш. Не згадуй гріхи для того, щоби зануритися у відчай, адже він не надає сміливості і сил для боротьби і подвигу, і не провадить до життя вічного. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, пишіть свої імена чи таких, кого ви знаєте, хто потребує цієї молитви. І про пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!